Привіт! Дякую, що завітали, я радий цьому. Їдемо у кросворд п'ятнадцять на п'ятнадцять. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду, поїхали! Так, у нас е- шукаємо найбільші цифри, і виходить, що у нас найбільші цифри – це сімки. І перетин цих сімок не спостерігається. Його не можна відмалювати. А що ж то його робити? Ну, тоді шукаємо, наприклад, шість. Ем, ну, тоді тикаємось, смикаємось, як то кажуть. Шукаємо три, п'ять, три по горизонталі. Ставимо для трійок, де ми думаємо, що вони будуть, і малюємо для п'ятірки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Таким от чином. Це все, що ми можемо для п'ятірки зробити. Тепер пошукаємо оці п'ять, а до речі, шість, шість, один, шість. О, давайте замалюємо їх таким от чином. Раз, два, три. Є. А тепер для цих шісток пошукаємо туди-сюди. Е, шістка ставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Ну і для цієї шістки слідом замалюємо таким самим чином. Отак. А тут знову по горизонталі шість, один, шість. Ми можемо прям намалювати це. Угу. Угу. Отаким от чином. Так, тепер по горизонталі, по вертикалі походимо. Це двійки. Раз, два. І тут так само. Раз, два. А, це сімка. Закриваємо отак от. І можемо для сімки ще тут перекрити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оці дві і оці дві. І так само для цієї сімки. Отак. І для цієї, і для цієї. Отак от аж. Отаж. Угу. Тепер можемо по правилу перетину оцю сімку пошукати. Раз, два, три, шість, сім і сім. Так, тут так не пошукаємо поки що. М-м, шістка. Шістка по вертикалі. Тобто оце от точно буде ця шістка. Але вона б мала б стати тут, але тоді б це буде вже більше шістки, тому ми замикаємо і знаходимо цю шістку. Ось вона. І закриваємо. А відповідно це четвірка. Закриваємо.
Тут знайшлася. Ага, от від краю можемо п'ятірку піти. Раз, два. Тут від краю також можемо п'ятірку піти. Раз, два. Є. А, да, до речі, можна прямо так було б намалювати. Не побачив одразу. Так, з приводу цієї шістки сюди і ця шістка сюди. Так, далі. П'ятірка для сімки, тут п'ятірка, значить, можна ще попідзакривати. Раз, два. П'ятірка тут також. Раз, два. Для сімки є. Йдемо далі. Двійка. Під, попідзакриваємо. Для двійки. Де тут буде двійка? Так, четвірка по горизонталі. Отут не буде четвірки вже, закриваємо. Правило перетину спрацює. чотири, чотири. Спрацює. Що знизу? Двійка. Знизу двійка. Ну, значить, вона точно буде тут, а це сімка. Так, для сімки попідзакриваємо. Раз, два, три, три, три. Отак. Раз. Це для сімки закрили. І це нам каже тепер, що оця сімка піде у цьому напрямку. шість, сім. Отак. Так, ну тут по правилу зверху по вертикалі відходу від краю трійка сюди, п'ятірка сюди. Це вся от шістка буде. Закриваємо тут таким самим чином вся шістка буде. П'ятірка, ну тут прям п'ятірка вся. Тут трійка сюди ляпну. А сімку оцю підзакриємо. Тут її точно вже не буде. До речі, тут двійки цієї не буде. Сімка, вона піде шість сім у цьому напрямку. Точно. І підзакриємо отаким от чином. Тобто ще одна для неї десь крапочка має бути. Так, отут гарна ситуація вимальовується. Закриваємо п'ятірку посередині. І тут залишаються єдині місця по горизонталі для цих трійок. Це отут і отут. Так, оці сімки. Оці сімки, значить, вони, вони йдуть всі от сюди вниз. І оця сімка теж йде вниз, оця сімка, ну, о, власне, отаким от чином.
Так, ем, трійка з боки. Ага, двійка от по горизонталі сюди йде. Е, і сімка сюди. Так, це якийсь клевер вже вимальовується, схоже. Е, двійка по горизонталі оця піде сюди. Тут двійка незрозуміло де буде. А зверху підемо шість, один, два, двійка оця вниз. Ця двійка йде сюди. Цю двійка вимальовується, четвірка йде сюди. І єдине місце для цих двійок це тут. І що це? Кловер. Все, дякую за увагу. Кросворд розв'язано.